Каші їсти, не майонези.
Ну.
Де так?
Діда пернув булькаєш. Я хочу піти його зняти.
Та зараз діду відкрий двері.
Діда пернув.
А що?
Ті...
Ага.
Мало рибу воду.
Вже й вода, та лапу ж воду. Боком, боком.
Та пропустила трохи так.
Ого, яка водичка. Діда пернув. Діда Світік туру. Такий ставочок тут.
Бажаю, йди під ноги в болото.
Бо тут джерело. А чому там нема? А там вода спустилась трошки. Тут вода спустилась. Ну, я хочу тут спуститися. А я боюсь, що тут слизько. Там слизик. Спуститися.
Все, далі не йде. Де йдеш? Все, стій, далі не йди.
Чому далі ні?
Ну, далі вода. Боже. Давай мені зразу назад. Зараз впаде та бутилка.
Яка впаде бутилка?
Та того дідова.
Тут глибоко.
Дуже.
Глибоко.
Комар все втопить.
То і хто то мовить?
Комар втопиться.
Як топиться?
Так, будь.
Нас піде діда пернув.
Бодя, заспокійся, що, де по болоті скачеш? Дво на сходинку стань, перднувся. Зараз ти перднувся. Все, ходи.
А останню.
Діду сам принес. Ходи.
Я хочу ще трошки.
Дід на сходинці.
Добре. Ставочок. Курчатко. Знову що тут?
Все, ти сиди. І двері то наші.